Друзі, ви на каналі A три A два Crew. Всіх вітаю. Сьогодні у нас продовження операції Ричащий Лев. І хочу поговорити з вами про те, що ми дійшли вже до Churchill W. Ми виконали тридцять слотів. Нагадаю, що ми купували простий, просту особливу перепустку і до неї ліцензію купували. Що ми маємо? Я хочу трошки зупинитися на завданнях, які ми, і розповісти, як можна проходити цей івент трошки швидше. Ліцензія нам була потрібна для того, щоб у нас була відкрита перший тиждень і другий тиждень безешок. Перший, перший тиждень у нас складається от із таких шести безешок, в яких є знищити один, три, сім тяжів, нанести вісім, п'ятнадцять або тридцять вісім тисяч дамагу, це вже буде, будете мати вже дев'ять слотів, отримати дві тисячі п'ятсот дев'ять і вісімнадцять одиниць досвіду, перемогти і вижити один, три, шість боїв, в топ дамагу два, чотири, вісім і, мабуть, найважче це зіграти п'ять, двадцять, сорок боїв на П Т САУ. Знову, як бачите, ця помилка, недоступний магазин у мене. п'ять, двадцять, сорок боїв і тиждень-два у нас нанести максимально сорок дев'ять дамагу, перемогти і вижити в восьми боях, зіграти на П Т САУ тридцять п'ять боїв, це максимум, в топ по дамагу попасти. І як це все зробити? Друзі, відкриваєте перший тиждень і чекаєте, що вам треба зробити. Наприклад, бачите, що є тут превосходство. Ставите одразу, виставляєте превосходство, потім берете, якщо у вас є, наприклад, тридцять вісім тисяч дамагу, берете той танк, на якому ви накидуєте найбільше дамагу, на якому ви найкраще граєте. І маєте грати, наприклад, краще це робити взводом, потім дивитесь, що у вас тут е, ще є. сорок дев'ять тисяч дамагу і поїхали в бій. Тобто, якщо у вас є Велика Британія, наприклад, я е, ці слоти відкрили ми буквально за е, годину-півтори, ми зіграли не так багато боїв. Вот, і е, ми відкрили, я грав лише на Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три, на бабахі. Тому що найбільший дамаг у мене був саме на ній, тому мені здавалося, що так буде простіше. І зараз ми маємо е, відкритих вже тридцять слотів, маємо забрати Черчилля. Ну і давайте заберемо його.
Так, забираємо ми Черчилля, а все інше нам не цікаво, тому що ми хочемо е, подивитися саме на цей танк. Камуфляж ми на нього поставити не можемо, але давайте зайдемо, подивимося по його е, характеристикам, що він нам скаже на те, що в нього Д П М тисяча вісімсот двадцять один, К Д в нього п'ять двадцять сім, а все інше, я думаю, нам не дуже важливо. Кутів нахилу вниз немає, дванадцять вверх. Е, по броні ми не будемо зараз дивитися, тому що нам це не потрібно, адже е, нам, я вважаю, що недоречно розмовляти е, про такі характеристики, як броня, тому що е, краще це все побачити в бою, адже ніде краще не перевірити, аніж в бою. Е, виставляємо, мабуть, отак от ми зробимо. Тут, я так розумію, що тут якийсь лютий Д П М має бути. Ну, поставимо, мабуть, йому, хоча на бронебійних тут всього плюс вісім, я думаю, що, мабуть, і не так важливо. Давайте досилач поставимо. Захисний комплекс поставимо йому на радіус огляду двісті сімдесят метрів на шостому рівні. Це якийсь просто, мені здається, лютий якийсь танк. Поставимо оберти двигуна три і дев'ять. Ну, в принципі, розброс на тяжі ми там через всю карту стріляти не будемо. Поставимо стабілізатор, ремонт модулів. Ну, от такий комплектик ми з вами зібрали. І, ну, що сказати, поїхали в бій. Зіграємо ми на ньому три бої і подивимося, що у нас, що у нас з цього вийде. А ми зараз зайдемо, прикиньте, а у нас тут, е, <laughs> блін, тіма повністю із Черчиллі. Тому що я не одразу, як дійшов до тридцятого рівня, записую цей відос, вже пройшло кілька годин ще з того часу, тому що були справи. Ну і танк цей не брав і не тестував, тому що хотів вам його показати. А ми будемо зараз з вами тут ще загружатися у гру. Я дивлюсь, що довго. Всі хочуть, мабуть, потестувати цей танк. Хоча й в мене я не грав там на Черчиллі звичайному, ну і чомусь не дуже хочу. Е, да, ДПМний танк, наче грається. Ну, шостий рівень це так собі. М, дивіться, я не вгадав. Немає Черчиллі. Ми тут перші з вами.
Куди поїдемо? На С Т, на С Т напрямок поїдемо. Поїдемо е, ліворуч. Ну, хай, звісно, відкриті гуслі вони зробили так, прикольно. Прикольно. чотири і шість ка де. Якщо ми ставимо досилач, це прикольно. Навіть якщо от ми їдемо, круг розбросу не такий великий, їде повільно, двадцять кілометрів в час це для нього. Ну, вони просто не хотіли зробити цей танк зовсім лютим, щоб він ще й їздив швидко, це взагалі було б, мабуть, жесть якась. Подивимося, я не знаю, як грати на цьому танку, бачу його вперше. Е, я думаю, що від башні він буде гратися, тому що так башня в нього якусь довіру, мабуть, внушає. А я оце зараз, знаєте, про що подумав, що ми не поставили е, з собою в комплект е, форсаж. Тому що я чомусь думав, що ми будемо нищити з вами тяжів, а тяжів ми нищити не будемо, ми вже поїхали на СТшок. Ну, що ми будемо закатуватись, мабуть. Просто подивитися, що це за лють. І скільки в нього буде на адреналіні, якщо ми адреналін заюзаємо. О, погано, кутів немає. А що, ти з катка злізеш? Ні, злазить. Ремку, ремку він юзає ремку. Ще раз на каток не ставимо. О, не пробиває трошки. Ну, давай, поїхали. Поїхали, ще пограємо. На двісті пролітає. Да, ка де, звісно, у нього, звісно, це просто жесть. чотири і шість, це без адреналіна. Такий якийсь дивакуватий трошки танчик. Е, за СТшками і ЛТшками тим більше далеко ти не поїдеш. А, фугаси немає сенсу включати. Ну, постій без двигла трошки, парень. О, ти що там мене кидаєш? Ти що, по дев'яносто будеш кидати? Що ти кидаєш? Та, давай до свидання. Поїхали далі. Далі ми, я думаю, що вже не заїдемо, тому що тут у нас не залишилося з ким грати. Поки ми з'їздили на СТ напрямок. Давай постоїмо, дивись. Тут е- бажана така ціль у нас є на сто п'ятдесят. А що, він буде нас пробивати? А Т вісім. О, нормальний розльот у нього. А в кого Д П М більше? У мене чи в нього? А чого він мене не пробиває?
Ну, зводиться, звісно, він так собі, я скажу вам. Ти що, на голді почав пробивати? Та що ж таке? КД три і дев'ять. Пш, навіть. А якщо на голді? А на голді просто на easy. Ні, не на easy. І голди в нас небагато. Хто кого перестріляє? У мене чотириста сорок дев'ять хп лишилось. І ще раз не пробив. А тіма зливається, друзі, треба тікати звідси. Бо нас забере зараз А Т вісім і... І що? І ми програємо? Ну не можемо програти? Нам не треба програвати. Ні-ні-ні, парень. Це ж перший бій на топовій техніці шостого рівня. Треба на цьому тяжі тільки перемагати. Пф, нормально. Арла треба забирати і... Ну, Арл нормальна техніка. А кутів не вистачає взагалі. От, ну, тут просто не вистачає кутів. Ну, от взагалі. Шермана заберуть? Заберуть, звісно. Е, я вважаю, що зараз нам треба оберти двигуна виключати із спорядження і ставити на поворот корпуса. Так, де наш Арл? На адреналіні заберемо. Забрали. А тешечка, друг. Ой, АТшка. Ну, забрали. Такий собі бій, іноді не знаєш, чи пробиваєш, чи все-таки треба поставити калібровані снаряди. З ЛТшками взагалі проблем не було. А от Арл, бачиш, що є якісь червоні зони. Перший клас, тут якісь куча значків якісь крутих. Ну, такий собі, скажімо, фарм взагалі, типа ніякий. Ну, накидали ми також нормально. Так, що у нас є по спорягі? По спорягі ми залишаємо все як є, не будемо ми ставити форсаж, він нам не потрібний. А от, мабуть, тут треба поставити так. І що у нас тут буде? І я думаю, що Ні, нехай залишається все ж таки так, але калібровані снаряди ставимо. Поїхали, ще один бій. Як бачите, друзі, в принципі, ну, якщо підключає АТшка, підключає голду, він пробиває, але все одно. Тобто, якщо він там на своєму респі стояв і кидав в мене голдою і пробивав, то чому він не пробивав тут і майже в упор? Ну, це якось лишається для мене загадкою. Маємо дві стежки ел те пе те і три тяжика. Ну, я навіть зараз не знаю, куди треба їхати, тому що, ну, кутів взагалі немає. Кутів нахилу ствола взагалі немає. Він просто, просто нікуди не нахиляється. Який у нього сабвуфер прикольний. Пуділь зі мною їде. Ми, до речі, шістки граємо проти танків п'ятого рівня. Churchill, але він з тої сторони. Я думаю, що треба на це зараз вкат е- забирати. Е- так, давай поїдемо. Я не думаю, що це дуже гарна думка була виїхати сюди. Тому що згори нам не цікаво грати, нам краще знизу грати. І я вже і придумав, що вкатувати треба. Ну, зараз от взагалі е, інакше. Якщо ми тоді в минулому бою виїжджали там на когось, та ну що ж ти зжираєш мої снаряди, козел? Е, якщо ми виїжджали раніше в тому бою і бачили щось там, якісь червоні зони, то тут їх майже немає, цих червоних зон. І ми... Да ну що ж ти будеш робити? Ну, поїдемо на ДПМі, пограємо. Але я думаю, що, як і всі інші, він пробивається там по гуслям, буде пробиватись тут. У нього в цього танка нічого такого немає, щоб його не пробивати. Хоча сам я проти нього не попадався. Ну, танкуємо, друзі. Танкує танчик, <laughs> можна грати чисто по фану. Блін, на шостому рівні я, я не знаю, друзі, я не грав на шостому рівні вже майже все життя, мабуть. Ну, цей Churchill, бачите, він пробив і через каток я його пробиваю, і ще раз через каток його пробиваю. А давайте оцього заберемо парня. Він нам тут не потрібний, що він тут нам мозолить очі.
О, альфа двісті пройшла. А що він там стріляє? Що ти? ен ел де в нього таке є. На. В ен ел де попадаємо дуже добре. Можна отакий зробити маневр. Фу, а чого не попали? Ну, звісно, ка де просто люте. Для мене це, блін, просто. Якби мені на бабаху такий ка де, я би взагалі щасливий був. А що там ем те двадцять п'ять? Давай ще раз. Ну. Ні, не попав? <laughs> Да ну що ти мені вештаєшся тут всюди? Постійно свою башню підставляю. А ем те двадцять п'ять там не поїхав під червоною лінією вже там додому до себе на різп? А, не попав. Ну, друзі, я скажу так, що в мене вісімдесят відсотків ХП лишається. Ну і на каліброваних снарядах ти не відчуваєш, не подивився тільки, скільки зараз було секунд ка де, але дві п'ятсот на шостому рівні. Перший клас, ну, перший клас це мене менш за все турбує, але це топ по дамагу. Блін, мені подобається поки. Може це <clears throat> допоки ми не попали там з якимись сімками або е, на дно списка, типа з вісімками взагалі. Не знаю. Так буває чи не буває, треба подивитися. Е, будемо їхати зараз від команди, тому що не знаю я, куди хто поїде. Хоча можна поїхати проти стежок пограти. Там три стежки у нас є і в них. Ну да, квас їде в ту сторону, теж поїдемо. Поїдемо так, як їде команда. Не будемо ламати рандом. п'ять і нуль, а чотири і шість. Тобто ми чотири десяті втрачаємо, але в нас калібровані снаряди. Хоча там, ну, як ви бачили, то не дуже і багато вони там додають нам на пробитті. Але при цьому тому, що ми бачимо шістки, ну, майже там червоних зон на них не бачимо. Треба нам ще перекатуватись не будемо, почекаємо трошки, секунду. Секундочку. Зараз ми точку С будемо контролити. Ні, не будемо, не хочуть. А хто там на це? Зрозумів, АРЛ сорок чотири я лишився на точці С. Маємо їхати і вкатувати, цих СТшок забирати, тому що треба робити все швидко, бо потім часу не буде. І вони хочуть ще забрати наші точки. Угу. Арл красавчик, молодець, дочекався. Але зараз час біжить трошки не...
Не в їх перевагу. Я думаю, що тут я погано роблю, що я сюди заїхав сам. Так, що там у нас, хлопчик? Давай постріляємо трошки. Нас ніхто не контролить, ми тут безконтрольні можемо. Угу, супер. Так, туди ми не поїдемо, поїдемо з цієї сторони. А чому ми не попали? Кромвель, а ну йди сюди. Та ладно. БК. Привіт. Привіт, БК, парень. І тобі привіт. Я не можу сказати, що прям танк такий лютий не вразливий, але ну, поки на ньому комфортно грати. Чи... А, от бачите, Кромвель вже у нас червоний. Тобто Кромвель, Ару. А що там КВ два? сто шістдесят п'ять. По гуслям, да, пройшовся? Ну що, Ару? Потом подрубаємо голду или що? Или як ми його будемо пробивати? Та ні, ББшками. У нас калібровані снаряди, нам ще треба косарь дамага накидати. А що КВ два такий тормоз? Лючок, на. Я привіт вам сказав по лючкам. Пум. Ні, пум не получилось. А що КВ два? Що ти там на... навключав там? І адреналін, і що в тебе там ще? І форсаж. Куди ти їдеш? Стоїть на місці на форсажі. Нормальний пацан. А що у нього бабать ксери нормально? Тому він не витрачає її. Лютий тип. Ну, он квас йому роздав один разок і все. Пф, приїхали. Ну, друзі, ви самі побачили, який це танк. Ну, грати комфортно, прикольно, по фану. Я там не скажу, що я там прям е, тащер і статіст, але ну, мені комфортно, по фану можна пограти. Танчик достойний, я взагалі можна пограти навіть е, якийсь певний час. Тому, е, друзі, якщо вам сподобався відосик, підписуйтесь, ставте лайк. Пам'ятайте, що все буде Україна. Вам бажаю швидкого проходження івенту, забрати всі нагороди, ну і гарних боїв. Всім пока.